Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Тут я буду розповідати дуже багато про парфуми, і сьогодні у нас конкретна тема по справі. Ми будемо обирати, що подарувати вашій... Кому? Це може бути дружина, донька, сестра, мати, подруга, просто близька ваша людина, який, якій ви вирішили подарувати не щось інше, а саме парфум. Це завжди важка тема, тому що хочеться порадувати близьку людину якимсь красивим ароматом, але ти зовсім не розбираєшся в ароматах, або навпаки, ти розбираєшся в ароматах, але тобі все-таки треба якийсь універсальний аромат, який точно сподобається їй. В першу чергу вам треба правильно оцінити обстановку. Якщо вона парфманьяк, то дарувати їй парфум, який не стоїть у неї на поличці бажанок, це рівноцінно самогубству. Якщо ж вона не парфманьяк, але вже чітко колись там вам об'явила і сказала, який конкретно аромат вона хоче, тобто, що у неї в голові є ідея конкретного аромату, який вона хоче, і вона цю ідею вам озвучила, то теж не купляйте нічого, окрім саме того парфуму, який вона хоче. Будь-який інший може її розчарувати. Але якщо вона жодного разу вам не казала, який саме парфумчик вона хоче, або просто казала, що вона хоче якийсь парфумчик, або це ваша власна ідея подарувати їй парфумчик, то сьогодні у мене буде для вас підбірка універсальних ароматів, які мають сподобатись більшості. Такі аромати не надто складні чи якісь супернішеві, які знайдуть поціновувачі у обмеженої кількості людей, а навпаки, аромати, які подобаються майже всім, і не попасти буде складно. Навіть якщо цей аромат не стане тим єдиним для неї величезним парфумерним коханням всього її життя, принаймні він буде користуватись, він не буде пилитись на поличці, вона буде їм користуватись на кожен день. Так, не так, але аромат точно буде носибельний і буде в ходу. Я вам підготувала три категорії ароматів, в яких ви зможете знайти бажане. Перша категорія – це свіжі цитрусові та зелені трав'яні. Друга категорія – це квіткові приємні аромати універсальні. І третя – це солодесеньке, гурманіка всяка, яка теж зазвичай полюбляється дівчатами.
Але що ви повинні в першу чергу дізнатись у неї? Ви повинні дізнатись, що ж їй подобається, хоча б оцей напрям, чи їй подобаються свіжі, несолодкі аромати, якісь, що бодрять, щось цитрусове, щось зелененьке. Ви маєте точно знати, що їй подобається цей напрям. Або проаналізувати те, чим вона користується зазвичай. Можливо, вона вподобає більше квіткові аромати, тому от найбільш популярні категорії у мене зараз і будуть цитрусові зелені, квіткові та гурманіка. А, можливо, ви можете обережним запитанням у неї дізнатись, що їй більше подобається, чи просто сходіть до неї в гості і подивіться, що у неї на поличці, понюхайте з її кришечок, чи понюхайте її. І ви будете знати, що їй, в принципі, приблизно подобається. Далі, в кожній категорії у мене будуть різні ціни. От, наприклад, ми почнемо з, зі свіжих трав'яних і цитрусових, а, які будуть вам коштувати до тисячі трьохсот гривень. У мене тут списочок весь записаний, бо стільки інформації втримати в голові, щоб вам розповісти прямо зараз. Це я окремо сиділа і складала цей список, зважувала кожний парфумчик, підійде чи ні. Отже, перше, що я вам порекомендую, це бренд сорок сім одинадцять і аромат Lime and Nutmeg. Це прекрасний аромат, що пахне лаймом, свіжим, соковитим. Дуже гарна річ. Так, це поливашка, не надто стійка, хоча досить непогано взагалі тримається три-чотири години, на свою ціну відпрацьовує на ура. Гарне, якісне, натуральне звучання. Саме цитрусовий колонь стане їй в пригоді. Другий аромат більш зелений. А, менш теж є цитруси, але все-таки більше про ніжну зелень і якусь навіть водянисту свіжість. Дуже приємна річ від українського парфумера Сергія Ремеза. Аромат називається «Синевір». Так, український бренд, ціни невисокі, але якість у цього аромата просто супер, на рівні садів Ермес. Я вам гарантую, цей аромат подобається чи не кожному, кому я давала цей аромат пробувати. Напевно, Синевір – це бестселер у Ремеза, у нього є різні об'єми, я вам рекомендую піти по посиланню у мене тут під відео на його інстаграм і написати йому: Сергію, мені потрібен ваш синевір до свят для неї.
Середня ціна мої рекомендації – це Hermès, сади Hermès Un Jardin en Méditerranée. Це середземноморські сади, які пахнуть свіжим інжиром та прогулянкою уздовж моря. Дуже приємний свіжий аромат з цікавим твістом фруктовим. Все-таки він зелений, але звучить на мій ніс найцікавіше з усіх садів. Другий аромат, який би я вам порекомендувала, це Annick Goutal Eau d'Adrien. Це вже більш цитрусова історія. В ньому найбільш солює кисленький лимон, освіжаючий, приємний і ніжний. Він не занадто давить чи кислить, він справ, справді про натуральність, про свіжість, і він оточений ніжними ароматами сосни. Тобто це хвойно-цитрусовий аромат. Звучить дуже жіночно насправді, і він один з найпродаваніших ароматів у Annick Goutal. Приємна річ, підходить чи не кожному. Третій аромат – це Annick Goutal Le Chèvrefeuille. Я сподіваюся, правильно його <laughs> назвала. Ви побачите підпис внизу. Це вже аромат про сухенькі, приємні трави, дуже затишно. Якщо вона не полюбляє щось дуже радісне і яскраве, але любить, як пахнуть трави, любить природні аромати, то цей аромат стане саме для неї. І дорогий сегмент парфумів. За цитрусовий аромат я вам пропоную просто фантастичний аромат червоного апельсину у композиції Arancia Rossa від лабораторії Olfattivo. Це найкращий цитрусовий аромат, який я куштувала за останні роки. Він такий реалістичний і цікавий, і такий класний. Він кисловато-гіркувато-солодкий. В ньому є просто все. І, в принципі, аромату червоного апельсину ви більше ніде не знайдете. Це найкращий варіант. Пахне класно. Я впевнена, що якщо вона поціновувачка цитрусових ароматів, то це їй точно сподобається. А щодо трав'янисто-фруктових ароматів, то я вам пропоную український бренд «SKLVA» від Анни Соколової, і аромат називається «Касіс Шипер». Якість фантастична. Це красивий зелений смородиновий лист разом з іншими травами і цитрусами, і взагалі я не можу назвати конкретний інгредієнт, чим воно пахне, воно просто пахне прогулянкою вздовж річки влітку. Це ваші спогади дитинства. Воно таке свіже, воно таке летюче і шлейфове.
Це справжня поезія серед парфумів. І більш трав'янистий аромат від Sisley Le Rivi d'Uber. Це більш гіркотравна історія, це про гірку молоду зелень. Дуже гарна річ, без зайвих домішків. Це нова лінійка у Sisley, дуже прекрасні аромати, буквально кожен. І, в принципі, якщо ви дійдете до поличок з цими ріками Sisley, здається, отак, о, Рівіс, чи як там вони називаються, коротше, вся лінійка фантастично прекрасна на будь-який смак, точно знайдете те, що вам сподобається. От, але якщо казати про гіркі, молоді, але красиві ніжні трави, то це Льорі Відубер, там він віє холодком м'яти, і він просто чарівний, і тримається непогано. Наступні, наступна категорія – свіжі квіткові. І що я вам пропоную з недорогого сегменту? Lanvin Eclat d'Arpège. Оцей фіолетовий шарик, він пахне ніжно, зелено-квітково, трохи буском і, в принципі, невеликим букетом ніжних, красивих весняних квітів. Цей аромат настільки подобається жінкам, що мало чи не кожна його встигла поносити. В принципі, цей аромат вже давно стоїть на поличках магазинів, але він за всі ці роки жодного разу не змінився. Він як був прекрасний, так і лишився. Я вважаю, що це дуже жіночний, прекрасний аромат квітів серед бюджетної парфумерії, просто скарб, ну діамант. діамант. Справді, я сама ним користувалася. Другий аромат – це Armand Basi in Red. Теж дуже приємний аромат. Він з гостринкою імбиру, з цитрусами, з травками, дуже ладний, так, дуже ладна композиція. Вона чіпляє увагу для молодих дівчат, для жінок активних, енергійних, дуже універсальна річ. Це просто аромат, який не буде стояти на поличці, так чи інакше вона буде його використовувати. Якщо вона не парфманьяк, у якої там сто-п'ятсот флаконів, то Armand Basi in Red точно піде в використання. І якщо ви шукаєте аромат е, більш старшій жінці, можливо, тьоті чи мамі, чи, можливо, улюбленій вчительці, то я вам порекомендувала би Estee Lauder Pleasures. Це аромат прекрасного весняного букету. Він ода жіночності, але він має оце звучання більш класичної французької школи, тому, скоріш за все, молоді дівчата його так одразу не оцінять.
А середня ціна для свіжих квіткових ароматів, що я вам можу запропонувати? Miracle Lancome. Так, здається, що може бути простіше, але серед е, сегменту люксу це дуже носибельна, приємна, чиста композиція. Жіночно, універсально, в офіс, на роботу, просто на прогулянку. Вона просто пшикне ним і забуде, що треба ще чим, чимсь пахкотитись, вона буде приємно пахнути. І просто універсальна, дуже універсальна річ. Далі Valentino Donna. Це приємна, красива рожева троянда. Уявіть її і подумайте, чи пасувала б їй красива рожева троянда вранішня. Це приємний аромат, універсальний, жіночний, дуже красивий і флакон дуже красивий. То рекомендую спробувати. І третій аромат, який я можу порекомендувати, це Shiseido Ginza. Він має не просто квіткову історію, а збагачений фруктом, пахне гранатом і рожевими квітами, магнолією, орхідеєю. Ем, немає якогось конкретної квіткової ноти, просто от такий букет дерев... квітів з дерев. От. І гранат. І воно якось так освіжено, пачулі. Насправді дуже яскравий аромат, дуже шлейфовий. Буде дуже презентабельно в ньому ходити і помітно на цей шлейф повертають голови. Можливо, одразу з кришечки вона і не оцінить, але в носці він настільки комфортний, я вам обіцяю. І дорогий сегмент у свіжих квіткових ароматів. Що можу порекомендувати? Van Cleef and Arpels Neroli Amara. Цей аромат взагалі, мені здається, подобається чи не будь-якій жінці. Це облегшена версія Fleur Narcotique від Ex Nihilo. Дуже приємні білі квіти, апельсиновий цвіт, зокрема, найбільше. Трохи е, грушки, багато різних цитрусових солоденьких. В принципі, це наповнений повітрям аромат, також у нього є шлейф, він дуже жіночний, дуже милий, він підійде е, жінці і дівчинці будь-якої, на будь-який вік просто. Е, Універсальна річ, mass pleasing, подобається, мені здається, всім.
Creed Aqua Fiorentina. Так, це дорого, але це дуже красиво. Це червоне яблуко з квітами, дуже шлейфово, воно дзвенить, звучить з одного боку компотиком, а з іншого боку всі впадають за цим ароматом, бо він настільки чарівний. Найкраща у нього погода – це коли трохи прохолодно, все-таки на спеку влітку він не підійде, то можете купляти хоч зараз, хоч там на весну їй, їй сподобається. Дуже жіночний аромат. І Hermès Jour Hermès. Це грейпфрут з білими квітами, більш витончена композиція. Можливо, її оцінять жінки трохи старшого віку, хоча я вподобала цей аромат, коли мені було двадцять дев'ять, здається, чи тридцять. Коротше, захватив мене цей аромат, він і свіжий, і квітковий, і цитрусовий, і, і шлейфовий. Можливо, він не такий, щоб суперстійкий, хоча тримається непогано. В принципі, години чотири буде відчутним. Я можу сказати, що Жур – це майже легенда жіночого Ермесу. І не просто так. Він справді вартує того, щоб як мінімум сходити його спробувати. Ну і флакони у них дуже красиві. То я вам рекомендую придивитись і до цього аромату. І нарешті гурманіка. Солодесенькі, смачнесенькі парфумки, в якій вона буде відчувати себе цукерочкою. З сегменту недорогих ароматів це Yes I Am від Cacharel. Тридцятка вам буде коштувати до там, тисячі двохсот гривень, десь отак. Це дуже, дуже-дуже-дуже смачно пахне солодкими ягодами, малинкою. Це так позитивно, так, так, так гарно. І я вам рекомендувала би цей парфум дарувати дівчині, що трохи молодша. Тобто, якщо доньці, сестрі, може, студентці або дівчині студентці, тобто десь от такий вік, Yes I Am Cacharel – це дуже смачно. А, трохи посерйозніше, але все одно підійде і студенткам, і жінкам вже і подоросліше, посерйозніше. Це аромат від українського парфумера Dan Hotos, називається Moon Cream. Це аромат ванільний, кремовий, ніби ти обмазалась ванільним кремушком, трохи з мигдалевим відтінком. Воно не надто гучно, але дуже затишно, і ти в ньому загортаєшся просто як в якусь, в якийсь шалик м'якенький кашеміровий. Він стане в нагоді в будь-яку погоду. В ньому буде затишно як взимку, так і гарно влітку.
Аромат недорогий, але він вартує того, щоб його придбати навіть наосліп. Їй має сподобатись, якщо вона любить солодкі парфумки. І щось більш серйозне, або не те, що більш серйозне, але більш виважене, що може сподобатись жінці будь-якого віку, це кашмір від Шопару. Дуже красивий, елегантний флакончик, а пахне, а пахне аромат солоденькими льодяниками, розсипом монпасьєшок. Дуже смачненько, фруктово, солодко і радісно. Цей аромат приносить радість. Що я можу вам порекомендувати з сегменту трохи подорожче? А, подорожче дівчинці, студентці, а, молодій дівчині це Лоліта Лемпіка Лоліта Ленд. Божечки, це так смачно, це просто цукерочка. Ванільно-карамельно, ну так солодко і так смачно. Якщо вона любить насправді солодкі парфуми, а ви ще бачили цей флакон? Коротше, це її, це просто супер і недорого. Смачний полуничний мілкшейк. Це просто бомбічна смакота від Burberry Her Elixir de Parfum. Нарешті в лінійці Burberry Her зробили щось насправді таке круте, що сподобалось навіть мені. Цей полуничний молочний коктейль зі збитими вершками їй має сподобатись. І він не такий суперсолодкий, як Lolita Land, більш витончена солодкість, але все ще це весело, смачно і позитивно. І третій варіант, який має сподобатись не дівчинці, а жінці. А, причому ця жінка може бути як молодою, так і більш старшою. Це Френк Бокле Ваніль. Це дуже смачна ванільна історія на зимні вечора, здобрена кардамончиком. Смачно. Хтось називає це лимонним пирогом, але для мене воно занадто солодко і щільно, ванільно, щоб бути прям лимонним пирогом, але напрям ви зрозуміли. До речі, ви можете зорієнтуватись, якщо вона любить лимонні десерти, і кожного разу, як ви десь заходите в кав'ярню, обирає лимонний пудінг, лимонне тістечко, лимонний пиріг чи лимонний чизкейк, то цей аромат має її зацікавити. А, і з тих, що подорожче. Аромат, який має сподобатись будь-якій дівчині, жінці, дівчинці взагалі.
Це, це бренд Nobile дев'ятнадцять сорок два La Danza della Libellule, або українською «Танець бабок». Це яблучний пиріг, так називають його дуже багато блогерів а, і користувачів. Але, чесно кажучи, для мене це більш парфумерна історія, ніж гурманська, тим не менш, це солодесенько, це ванільно, це а, легко і акварельно з яблучними відтінками. Тобто яблуко, солодесеньке червоне яблуко, ваніль. А, от воно так, може комусь воно нагадує. А, прям пиріг яблучний для мене це все-таки більш а, прозорий, красивий акварельний парфум на таку солодку тему. І саме через його акварельність він не напряжний і він подобається дуже багатьом дівчатам. А, другий аромат – це Dior Poison Girl. І це просто цукерка. Цукерка, карамелька, а, дуже смачний. Прям подобається він багатьом. І подобався, і подобається, ним користуються. У нього дуже довгий шлейф. Якщо вона любить солодке, то Poison Girl їй точно має сподобатись. Він подобається майже всім. Хто його носить, хто його не носить. Все одно ловлять шлейфи і кажуть, ммм, як смачно. І третій варіант, більш презентабельний, більш вишуканий, це бренд Trussardi, їх бутікова лінійка і аромат, який я порекомендую, це Limitless Shopping Via della Spiga. Він є особисто в моєму гардеробі. І це вже точно яблучний пиріг для мене. Тут вже питань немає. Він пахне більш реалістично, але в той же час він пахне більш дорого, ніж попередні два варіанти. Тобто, от справді італійська презентабельність, італійська розкіш. Причому, що, що він і не такий вже й дорогий. Так, він в сегменті більш дорогих парфумів, але сам по собі він не коштує якихось заоблачних цін. І він дуже шлейфовий і досить стійкий. І його всі помічають і всі компліментять. Цей парфум на свята їй точно зайде, і вона буде ним пшикатись, коли буде ходити десь е, на більш урочисті е, заходи або просто за гарним настроєм використовувати. Це так, це більш святковий парфюм, але, повірте, він їй має сподобатись. І Останні рекомендації. Якщо ваша дівчина, подруга, жінка, мати, вона, якщо вона не дуже знається на парфумах і ви помічали, що їй, в принципі, все одно чим користуватись, але вона дуже активно слідкує за інстаграмами, за модними влогами, і її цікавлять парфуми такі, що модні, то у вас є вихід купити їй модний аромат, який не буде коштувати дуже дорого. А, тому що є лайфхак. Це тревели. Тревели та мініатюри – це така маленька річ, якою ви можете її порадувати. І що з цього я можу вам порекомендувати придбати? Тревели Ex Nihilo, найпопулярніший аромат – це Fleur Narcotique. Ці тревели коштують там десь тисяча-тисяча двісті гривень. Невеликий формат, але цим форматом ви зможете її порадувати, тому що вона отримає цей хайповий аромат. І він точно буде гарним. Тобто я вам буду зараз називати не ті аромати, які просто популярні, а ті аромати, які при цьому мають гарний шлейф. Тобто вони mass pleasing. Так? Ex Nihilo – це Fleur Narcotique. Ще можете спробувати Lust in Paradise. Теж непогано. І теж популярно. А, другий варіант – це Travel Essential Parfums. Це дуже популярний наразі бренд. І чи не кожен аромат в цьому бренді, окрім Пачулі Манії, хоча, хоча Пачулі Манія через те, що вона така нова і трендова, то теж може її зацікавити. Але пачулі – це все-таки на поціновувачів, і я б вам рекомендувала обрати буквально будь-який аромат з Essential Parfums інший. Найпопулярніший – це Bois Imperial. Але є ще красива, просто надзвичайно красива троянда Rose Magnetique, є прекрасний зимовий парфум а, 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 Bois Vanille, так, здається, називається, коротше, щось там ваніль. А, приємний інжирний аромат Fig Infusion. Оці аромати, а, і ще, але той не такий стійкий. Коротше, оці аромати більш універсальні на мій смак, ніж останній Пачулі Манія. І ці тревели ви можете купити не тільки онлайн, ви можете навіть піти і купити їх в Жані, тому що вони продають по такій же самій ціні, як і на сайті Essential Parfums, без накруток. Отримати зможете тревел популярного хайпового бренду, який недорогий і при цьому дуже-дуже якісний і красивий. І останнє, де шукати найкращі ціни?
Інтернет-магазини, ну, окрім те, що я сказала про тревели чи, можливо, full-size флакони Essential Parfums, то те можна навіть в Жані купляти. А так, зазвичай, найкращі ціни це на знижках. Знижки можуть бути гарні і в Арматеці, і в Жані можуть бути гарні, і в Лефлаконі можуть бути гарні. А так, взагалі, це мейкап, Нотінола Гранде. Шукайте там найкращі ціни, порівнюйте, де буде пропозиція на за той аромат, який вас зацікавив, найкраще. Я вам бажаю успіхів у підборі найкращого подарунку їй. Сподіваюся, що це відео було вам корисне і ви знайшли те, що хочете їй подарувати. А не забувайте підписатись, поставити вподобайку, розповісти про це відео іншим своїм друзям, які теж шукають парфуми на подарунок. І лишайте коментарі. Бажаю всім гарного дня. Бувайте!